Бадмінтон, скажімо так, це один достатньо старий вид спорту. Він насправді розвивався ще з стародавньої Індії, тобто йому там за 1000 років і так далі. В Європу його привезли англічани з Індії, це було десь 100 з чимось гаком років тому. І звідти він пішов по всій географії Європи і так далі. До того, що він не дуже популярний на Прикарпатті, це правда. Але в світі бадмінтон поступається тільки футболу по кількості людей, які займаються видом спорту. На постійний термін перебування переїхав, коли почалася війна в 2014 році. І десь з 2017 року так вже більш щільно став займатися просуванням бадмінтону в Франківську. На той момент в Франківську не було ні одної професійної секції бадмінтону. А основна проблема, яка на сьогоднішній день для бадмінтона в Івано-Франківської області, це проблема залів. Як це не дивно, залів дуже мало. І це друга проблема – наші високопосадовці. Насправді ніхто з них не хоче просувати цей вид спорту. А що стосується людей, то людей дуже багато хоче грати. Дуже багато. У нас в день 5-6 дзвінків людей, які хочуть прийти кожен день. Ну, от такого залу, як ми зараз знаходимося, достатньо для 4 площадок. 4 площадки це можуть займатися 16 людей. В принципі, такого залу було б достатньо, але їх в Франківську всього 3 зали, і ні в один з них ми не можемо пробитися. А коли приходить 20 людей, куди їх дівати, ніхто не знає. Я займаюся вже 34 роки бадмінтоном, тобто з дитинства. Зараз я займаюся більше бадмінтоном, підтримую просто форму, ну і от ділюся, скажімо так, технікою з людьми, які це хочуть почути. Ну, по-перше, дітям і їх батькам треба не боятися прийти на бадмінтон. Для багатьох людей це проблема. Але коли вони далі приходять, ніяких проблем нема. Головне – це старт. Буде старт, їм сподобається. Я не бачив людей, яким не подобається бадмінтон. Їм всім подобається, коли вони доходять. Насправді бадмінтон – це один з найтяжчих видів спорту зі всіх. По енерговтратах стоїть тільки баскетбол. І все. Тобто бадмінтон другий, великий теніс сьомий або шостий. Бадмінтон складніше, по-перше, і ще й тяжче.